Перед нами склеп родини Романовських. Бачите, в якому він зараз занедбаному стані. Тут його руйнують одночасно і дерева, і погода, і просто байдужість людей та, звичайно, вандалізм, яким завжди відзначалися наші пролетарії заводу Петровського. Ось сам рід Романовських має козацьке коріння, ті Романовські, що жили в Херсонській губернії, тут, судячи з пам'ятником, саме дворяни, походили від старшин Бузького козацького війська. Зокрема, перший відомий серед них у нас на півдні – це осавул Вербованого, згодом першого Бузького козацького полку, Роман Романович Романовський, який мав свої землі на теренах сучасної Миколаївської області. Судячи з усього, це їхні нащадки. Так, ось тут серед нетрів айланту. До речі кажучи, це дерево є одним з бичів нашого старого міського кладовища, як, власне, і всього Херсона. Колись його випад... свого часу граф Воронцов для свого палацу, парку в Алупкінському палаці завіз його з Китаю. Потім потрошку почали його брати з собою чумаки, аби показати, що вони ж теж не гірші. І відтак на півдні України цей айлант розрісся, і фактично зараз він росте як звичайнісінький будяк. І ось тут в цих нетрях ми знаходимо ще один, так би мовити, скарб нашої історії. Це хрест козацького типу, доволі масивний, отже він давній. І цілком можливо, що належить комусь із чорноморських козаків, похованих на нашому кладовищі. Так, він належить до лапчастого типу хреста. Подібні ми можемо спостерігати на козацьких знаменах.